Дефіцит електроенергії і світлова реклама. Оновлення у медичних закладах Рівного. Заходи до Дня Соборності України. Про це та багато іншого журналісти «Сфери» розкажуть далі у випуску новин. Вітаю! Війна забрала ще двох захисників. На Майдані Незалежності у Рівному провели в останню дорогу Олександра Кравчука та Василя Заріцького. Обидва загинули на Донеччині. Більше про життя і військовий шлях героїв розповідаємо у сюжеті.
У Рівному попрощалися із двома загиблими захисниками – Олександром Кравчуком та Василем Заріцьким. Життя Олександра Кравчука обірвалося шістнадцятого січня на Донеччині. Воїну навіки тридцять один рік.
Дуже хороший хлопець був. десять років він був на війні. Захищав нашу країну. Спокійний, добрий.
У дві тисячі п'ятнадцятому році Олександр добровольцем пішов захищати батьківщину в зону АТО, служив у Національній гвардії. На початку повномасштабного вторгнення чоловік знову приєднався до війська.
Приїжджав до нас, такі з дітьми спілкувався. Ну, доброзичливий, добрий хлопець, добрий син. Матері завжди дзвонив, завжди казав, мене все добре, мене все добре, мати переживала. Завжди за його один син матері, один єдиний. Мати постійно спілкувалася з ним і дзвонила, і він постійно казав, що мати не питала, він казав, завжди все добре.
З найрідніших в Олександра залишилися дружина, троє дітей та батьки.
Один у батьків, вихований був дуже добре, бо один у батьків, один єдиний син. Тяжко матері, тяжко батьку. Видно, все життя військові.
Як пішов в армію, так і він був військовим.
Василь Заріцький загинув сьомого квітня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання на Донеччині. Чоловік вважався зниклим безвісти. Лише зараз тіло воїна ідентифікували та передали рідним для гідного поховання. Захиснику було сорок чотири роки.
Дуже хорошим і славним хлопцем. О, пішов і що зробити? Загинув, що? Вічна пам'ять йому, будемо його споминати добрими словами, бо він був дуже хороший.
Після строкової служби в армії чоловік працював на Рівне Азоті, згодом у Державній службі охорони. До лав Збройних сил Василя мобілізували у червні дві тисячі двадцять третього року.
Дуже хороша дитина був. Допомогти, все, ну, відгукувався, знаєте. Душа болить. Цих майже два роки, що не, не знали його долю, надіялися до останнього.
Шкода, бо молодий міг би ще що зробити в житті.
Наскільки я його знаю, це була хороша, добра людина, яка могла завжди прийти на допомогу.
Заупокійну службу за захисниками провели у Свято-Покровському соборі. Поховали бійців на алеї героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна пам'ять та шана українським воїнам. Яна Грицюк, Юрій Дмитришин. Випуск новин.
У Рівному відбулося судове засідання у справі директора Рівне електроавтотрансу Валентина Ткачука. Його підозрюють у службовій недбалості, через що бюджет зазнав збитків на понад два мільйони гривень. Свою вину чоловік не визнає.
Є в мене служба, є в мене юридична служба, є в мене економічна служба. Вони готовлять акти, вони відповідають за ці акти. Я акти затверджую, та я затверджую, це дійсно акти. Далі акти йдуть на погодження. Там так само з об'ємами погоджують ці об'єми. Цифри кожну передивляться, затверджуються. Ну, як я міг це передбачити, скажіть, як там ціла методика затверджена міською радою, типовий договір Кабінету міністрів затверджений. Ну, я вам чесно кажу, що я ну, не, не зумисно нічого не хотів і нічого не робив зумисно, я добросовісно виконував свої обов'язки.
До суду прийшли і працівники підприємства. Люди заявили, що у разі відсторонення директора від посади будуть звільнятися.
Ніколи такого не було порядку, доброти, як тепер при цьому нашому директору. Найчесніша, найпорядніша людина. І так рішили прибрати. Ні, не вдасться. Всі люди в один голос кажуть. Всі, якщо, не дай Бог, не заступляться за нашого директора, тролейбус не працювати не буде, поки не знімуть оцю пляму.
Наразі суд розглядає клопотання слідства щодо відсторонення Валентина Ткачука від виконання обов'язків. Рішення оголосять на засіданні двадцять третього січня о дев'ятій тридцять. В оселях темно, а рекламні вивіски освітлюють вулиці. Рівняни нарікають на їх роботу у вечірній час. Попри обмеження вуличного освітлення, рекламні вивіски горять наповну. Що кажуть на це міські посадовці? Дивіться у сюжеті.
Вулиця Київська, Відінська, Грушевського, княгині Ольги та інші. Винятків немає. Всюди освітлюються рекламні вивіски у вечірній час. І це тоді, як у місті обмежують вуличне освітлення у межах економії. Дана ситуація обурює рівнянина Миколу. Каже, підприємці теж мають дотримуватись обмежень з освітленням реклами.
Лише біля ОДА ліхтарі вимкнені. Будь-де ліхтарі вуличного освітлення були Скажімо так, мабуть, в економному режимі. А ось реклама, власники магазинів, аптек, перукарень, барбершопів та інших закладів, вони наче не почули заклику до економії електроенергії в цей критичний для нашої держави час.
Чоловік переконаний, контролювати виконання обмежень мають відповідні служби, зокрема муніципальна варта, а у разі ігнорування застосовувати штрафи.
У них робочий день, я розумію, з дев'ятої до вісімнадцятої, а те, що після вісімнадцятої, їх не цікавить. Чому б не дати завдання муніципальній варті обійти всі заклади і попередити, на перший раз попередити про режим економії.
Виконувач обов'язків міського голови Рівного Віктор Шакирзян пояснив, що обмеження носять рекомендаційний характер та покарань за їх недотримання немає.
Багато є там приватних кафе, приватних ресторанів, є там, наприклад, альтернативи джерела живлення, тобто вони користуються цим, але в свою чергу люди мають ставитися з розумінням, чим більше ми електроенергії фактично зможемо зекономити, тим більше нас будуть поступати в наші домівки, особливо в таку пору, це на наші котельні, на фактично допомагати нашому населенню виживати в таких складних умовах.
Щодо вуличного освітлення, то наразі його споживання в обласному центрі скоротили до п'ятдесяти відсотків. Водночас у міській раді наголошують, безпека пішоходів і дорожнього руху залишається пріоритетом. Освітлення не вимикають на магістральних вулицях, перехрестях, пішохідних переходах, поблизу закладів охорони здоров'я, укриттів та об'єктів критичної інфраструктури.
Є світильники, ми ставимо через один світильник, або якщо, наприклад, є два світильники на одній опорі, ми одну, один світильник вимикаємо, другий залишаємо. Тобто така є до нас от тенденція.
І це по всьому місту, так?
Абсолютно. Ми фактично забезпечуємо безпеку так само наших вулиць, тому що, щоб не траплялися якісь надзвичайні ситуації, але в свою чергу ставимо максимум по тому, що ми його заощаджуємо. Ми можемо потім прозвітувати, тобто люди тоді побачать, скільки ми зекономили фактично за той період.
Місцевих мешканців просять заощаджувати електроенергію та не вмикати всі прилади одразу після появи світла. Перші п'ятнадцять хвилин критичні для мережі, тож техніку краще включати поступово, адже різке навантаження може спричинити повторні відключення. Діана Грицюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Тепер можуть проводити дві операції одночасно. У пологовому будинку Рівного запрацював оновлений операційний блок. Його оснастили сучасним обладнанням. Більше у сюжеті.
У Рівненському пологовому будинку запрацював оновлений операційний блок. Відділення обладнали сучасними столами, лампами та спеціальним морозильником.
Ми з вами перебуваємо в гінекологічній операційній, де є три надсучасних лапароскопи, де є два надсучасних стола, три надсучасних операційних лампи. Ми можемо надавати Допомогу двадцять чотири на сім абсолютно безоплатно всім жінкам, які звернуться до нас в заклад.
Тут виконують різні види операцій, зокрема кесареві розтини, лапароскопічні та гінекологічні втручання, а також ургентні операції при ускладненнях. Завдяки новому обладнанню лікарі можуть проводити два оперативних втручання одночасно.
Лікуємо абсолютно всі патології, пов'язані з гінекологічними захворюваннями. Тобто це як позаматкові вагітності, міоми. Ми можемо видаляти матки як лапароскопічно, так і лапаротомно, робимо трансвагінальні операції. Сучасне обладнання надає нам можливість виконувати абсолютно всі види оперативних втручань.
Оновлення блоку тривало близько року. Усі прилади придбали за кошти місцевого бюджету. Загальна вартість закупівель склала понад п'ять мільйонів гривень.
Чисельність народжуваності у нашій лікарні збільшується. Ми, в свою чергу, побачили потребу, і це було донесено також нашим депутатам для того, щоб ми придбали таке обладнання. Вони провели конкурс, ми кошти виділили, це обладнання воно вже є. Ви бачите, що його можна вже, як то кажуть, отримати і побачити, наскільки воно якісно. Тому що самі лікарі, вони бачать якісно, перш за все, це надати пацієнту послугу, але в свою чергу і також пацієнт розуміє, що якісне обладнання – це буде якісно так само народжуваність дітей.
До слова, Рівненський пологовий будинок цілодобово надає спеціалізовану медичну допомогу жінкам міста та громади. Заклад обслуговує понад сто сорок тисяч жінок і щороку проводить більше тисячі оперативних втручань. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
У центральній міській лікарні Рівного відкрили оновлені приміщення травматологічного відділення. Після капітального ремонту там збільшили операційні площі та покращили умови для надання невідкладної допомоги. Детальніше про оновлення дивіться у сюжеті.
Уже провели десятки операцій. У міській лікарні Рівного оновили операційні травматологічного відділення. За словами завідувача травматології Валентина Нарсії, зміни були необхідними через збільшення кількості пацієнтів, зокрема військовослужбовців.
Наше відділення розраховано на шістдесят ліжок. Ми маємо цілодобову ургенцію по місту і прилеглих громадах. Надаємо, ну, повноцінну травматолого-ортопедичну допомогу пацієнтам будь-якої складності, будь-якого рівня, будь-якої можливості, неможливості.
Лікар додає, тепер заклад має можливість проводити по два оперативних втручання одночасно, що значно скорочує час очікування для пацієнтів та покращує організацію роботи медиків.
Це дасть користь нашим пацієнтам, тому що відділ, операційні не перегружені, Більше кисню, менше руху в операційних, що надзвичайно важливо, власне, для якості. Знову ж таки, набагато приємніше працювати в такій операційній, стою мовчу, в такій операційній, де є якісне освітлення, якісна апаратура, сучасна нова сіарка, яка дозволить контролювати ті самі якість проведення операції.
Вартість оновлення операційного блоку склала близько п'ятнадцяти мільйонів гривень. Проєкт реалізували за рахунок коштів закладу та співфінансування з міського бюджету.
Операція, на жаль, <clears throat> чисельність збільшується, оскільки в нас є багато з наших сил оборони, наші військові, які проходять реабілітацію, лікування, також особливо ці такі операції. І ми спільно з лікарнею, керівниками лікарні і головним лікарем розуміємо, наскільки це є потреба, збільшуємо, тому я думаю, що це вкрай важливо для нашої громади, тому що це перш за все є сучасне, ви бачите саме обладнання, воно дороговартісне, воно основне, що є нове. І це вкрай важливо, лікарі самі бачать, вони відповідно роблять більш якісну операцію.
У медзакладі додають, оновлення операційного блоку дозволить оперативніше реагувати на складні випадки та підвищить якість надання медичних послуг. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
З нагоди Дня Соборності у Рівному створили ланцюг єднання. Саме двадцять другого січня у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році проголосили акт злуки У Ен Ер та ЗУ Ен Ер. Десятки рівнян зібралися на Майдані Незалежності, аби відзначити сто сьому річницю свята.
Створили живий ланцюг, який символізує єднання в одну державу. У Рівному відзначили День Соборності. На Майдані Незалежності зібралися десятки містян. Пані Марія пригадує, як це свято відзначили вперше.
Це були ланцюги з В'ячеславом Чорноволом. Це тоді країна настільки була енергетично а, схвильована, що ми нарешті, особливо ті, які відбули свої, так сказати, роки в гулагах російських, і вже їхні діти, вони продовжили роботу батьків про те, щоб Україна була нацією.
Пан Микола долучається до ланцюга єдності щороку. Зазначає, у важкі часи для нашої країни потрібно бути єдиними та підтримувати один одного. Чоловік пригадав, коли ще не було мобільних телефонів, роздавали листівки і рівняни гуртувалися.
І ми розповсюджували таким чином, що саме в цей день буде День Злуки, щоб всі зібралися рівненчани біля обласної лікарні. Там ми зробили такий центр, Звідки фактично люди йшли від Рівного аж до Житомира.
На Майдан прийшли і ті, хто вперше долучився до ланцюга єдності.
Важливо, тому що це показує насправді, які ми українці єдні, що ми здатні єднатися навіть в такі тяжкі часи, як зараз.
Нагадаємо, саме двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року було підписано акт злуки У Ен Ер та ЗУНР, що об'єднало наш народ в одну державу. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році на сімдесят першу річницю Дня Соборності понад три мільйони українців утворили ланцюг єдності довжиною сімсот сімдесят кілометрів, взявшись за руки. Діана Грицюк, Юрій Дмитришин, випуск новин.
Школярі та педагоги у Рівному теж об'єдналися у символічний ланцюг єдності. Патріотичну акцію вже вп'яте поспіль організували в одному з ліцеїв міста. Як це було, далі у сюжеті.
Живий ланцюг, українські прапори та народні пісні. Так, понад сто учнів і педагогів рівненських ліцеїв утворили символ єдності українського народу, відзначивши День Соборності.
Я дуже щаслива, що сьогодні ми можемо вийти на вулицю школи, діти можемо вийти і стояти, проважати людей, які йдуть просто на роботу. Можемо також показувати цим, говорити до військових, що нам не все одно, що ми про них не забуваємо, що ми стоїмо, що ми в єдності, вся Україна збирається ради того, щоб протистояти війні.
двадцять друге січня – дата, яка нагадує про об'єднання українських земель і багатовікову боротьбу за незалежність. Саме цього дня українці по всьому світу вшановують соборність держави та пам'ять тих, хто віддав життя за її свободу.
В цей день, двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, українці об'єдналися, тому що розуміли, що потрібно об'єднатися задля того, щоб протистояти тим зовнішнім ворогам, які хочуть розділити нашу державу і які хочуть посіяти певний розбрат між нами. Тому цей день для нас є ще одним таким нагадуванням, це чудове свято про те, що нам і зараз в наших реаліях треба об'єднатися.
У Рівному така ініціатива стала вже традиційною. Акцію «Ланцюг єдності» у ліцеї номер тринадцять проводять близько п'яти років. До неї долучають не лише учнів закладу, а й молодь з інших навчальних установ міста.
І символічно, що це відбулося на вулиці імені Василя Червонія, який з дев'яностих років є, створював цей ланцюг єдності в дев'яностому році. І та людина, яка завжди казала, що Росія – це ворог, а все, що російське – це є вороже.
Сьогодні українська молодь – це покоління, яке дорослішає в умовах війни, але не втрачає віри у власну державу та її майбутнє.
Я побачила нашу згуртованість, нашу силу, нашу віру в майбутнє України. Я точно хочу долучитися наступного року Адже це справді покаже, показує нашу силу.
Вперше живий ланцюг в Україні відбувся двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Тоді мільйони людей утворили понад сімсотсімдесятикілометрову українську хвилю від Львова до Києва. Акція стала одним із символів пробудження національної свідомості та прагнення українців до незалежності. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Як бачимо, те, що наша сила в єдності, не просто красиві слова, а факти, доведені історією. Тож продовжуємо всі разом працювати на українську перемогу. А команда «Сфери» продовжує стежити за актуальними подіями регіону. Залишайтеся на наших ресурсах. До зустрічі.